Е, Для вас що означає сьогоднішній захід?
Ну, сьогоднішній захід дуже багато означає. По-перше, нарешті ми повертаємося до свого коріння, тисячолітнього коріння. По-друге, тут зібралися люди, ну, можна сказати, культурний цвіт міста. І в мене ось вже виникла інша ідея. На базі музею можна проводити, сьогоднішній захід показав, проводити святкові ярмарки е, творчі. Подивіться, в цьому залі тільки можна п'ять столів. Олена <laughs> Пилипівна, ідею даю.
Мгм.
Як в музеї Гончара, можна і в нас проводити в нашому музеї гарні святкові ярмарки для майстрів народних.
Мгм.
Ну і потім, безумовно, та, таким шляхом мистецьким збирати гроші для допомоги Збройним силам України, це взагалі супер-пупер. Її не можна не підтримати.
Супер.